Ку-ку усім, знаю, що зараз дуже складна ситуація на ринку, незрозуміло, як взагалі шукати роботу, і я буду не я, якщо не допоможу вам в цьому розібратися. Але для цього мені потрібна допомога, і ви вже її знаєте, і знаєте, що вона розглядає в день по 300 заявок. Тому сьогодні ми поговоримо і про це.
Якщо так склалося, що у вас немає зовсім, ну там, що в кандидатів зовсім немає досвіду,
Так, а ще про це.
Як має виглядати правильне і професійне резюме?
Ну а вже ж, як ми могли забути це?
коли кандидат джун, це дуже великі інвестиції компанії.
Фух, не будемо тягнути.
Привіт, Оля! Нас сьогодні чекає дуже багато цікавих і дуже корисних для кандидатів розмов. Якщо можеш, представся нашим глядачам.
Привіт, Лізо! Мене звати Оля, я рекрутер в Restream. Я рекрутер вже більше 6 років, і це трохи лякає мене, що я так довго <laughs> працюю рекрутером.
Тоді ми точно прийшли до правильної людини, тому давай почнемо про стратегію пошуку і, напевно, з того, що як ти думаєш, як має виглядати правильне і професійне резюме? Бо я так розумію, це якби перший крок перед тим, як навіть шукати вакансії.
Взагалі, резюме – це не перший крок, якщо чесно. Перший крок – це зрозуміти, що ви хочете.
О.
Взагалі, це найголовніший пункт, який люди дуже часто скіпають, і через це виходить, що роботу знайти складно, ви йдете не туди, куди ви хочете, і так далі. Взагалі, я б радила до пошуку роботи відноситись як реально до окремого проекту, яким ви займаєтесь, часто це навіть full-time, просто почати з того, що ви дійсно хочете. От чесно, тільки чесно, це важливо, відповісти собі на запитання, що ви шукаєте. Не просто класну компанію. Класна компанія для мене і для тебе це різне. Що таке класна компанія, що саме, яке ваше завантаження, які саме ви задачі робите, в якій ніші працює ця компанія, це B2B, B2C, це стартап чи це велика вже процесна компанія. Далі обов'язково написати, що критично. От критично, типу, якщо ви отримаєте офер, там цього не буде, ви не будете приймати цей офер. Це дуже важливо. Інша штука написати, що критично, але з негативної точки зору. Умовно, там критично, важливо не овертаймити. І далі ви розумієте, що стартап і овертайми, ну, в принципі, це дуже подібні штуки.
Угу.
Найчастіше в стартапах будуть овертайми. Якщо в стартапі є овертайми, ви одразу розумієте, не треба йти в стартап.
Все, ну, типу, це просто як математика.
Також запрошую до Інстаграм, я зараз кожен день виставляю туторіали в Reels. До речі, прямо зараз це і зроблю. Там мій секретик, який покращив мій дизайн декілька разів. Да, отак от подивилися, суперцінні знання забрали. Та-та-та.
Ми кажемо про дизайнерів, то умовно, там, якщо ми уявляємо себе там, через 10 років там, лід-дизайнер з бекграундом в B2B у стартапі, наприклад, це зовсім інший дизайнер, який працював, там, наприклад, на B2C компанії. Це зовсім інші навички, інші компанії, інші, взагалі все інше. Дуже важливо, коли ви будете дивитися вакансії, якщо ви бачите, що є певні умови, там, наприклад, там, B2B бекграунд, а у вас його, а ви, наприклад, він вам не подобається, у вас його немає, бо тут якби треба трошки розділяти, не коли в тебе взагалі нічого, ніякого якби досвіду немає. Ви все одно повинні розуміти, що є вимоги, і компанії їх пишуть не по приколу, типу, блін, прикольно, напишу цю вимогу.
Взагалі, просто часто чомусь кандидати думають, що, типу, треба просто знайти роботу. Але ж для того, щоб бути продуктивними, для того, щоб вам робота подобалася, треба знайти те, що вам буде приносити задоволення. Ми дуже часто забуваємо про те, що робота не каторга, і вона має приносити задоволення. А для того, щоб вона приносила задоволення, ви маєте йти працювати там, де вам подобається. А щоб працювати там, де вам подобається, треба посидіти, подумати, що вам дійсно подобається.
Угу.
Просто бути чесним з самим собою – це ваше життя. Робота 80% вашого життя, не можна його просто так взяти і...
І тут я хочу, щоб ви скористались моїм досвідом. Як ви знаєте, я часто беру інтерв'ю, а розповім вам по секрету, це навіть не всі інтерв'ю, які я брала, ті, що є на каналі. Деякі з них навіть і не вийшли. Але я розмовляла з різними дизайнерами, з різних компаній, від Інстаграму до якихось невеликих агенцій. І якщо ми кажемо про успіх, який для кожного з нас різний, то він завжди починається з людини, її вподобань. І ці всі дизайнери, вони настільки різні, і це мені дало відповідь, чому вони так багато досягли. Насправді, тому що вони знали, що хочуть, знали, в чому вони будуть сильніші.
Але я хочу, знаєш, що сказати, що мені здається, що цей міф, що чим більше я подамся, тим скоріше я знайду роботу. Мені здається, що от, до речі, у тебе цікаво запитати, мені здається, якщо я навпаки сфокусуюсь на якомусь напрямку, буду розвивати навички, потрібні для, наприклад, цього напрямку, то я навпаки швидше знайду роботу, ніж я буду всюди недо, знаєш.
Просто тут, ну, звичайно, люди йдуть різними стратегіями. Одна справа, коли у вас взагалі ніякого досвіду немає, і ви не розумієте, куди вам хочеться, це одна історія. Але насправді тут же ж все працює так само, як в маркетингу. В тебе є просто таргет-група, в тебе є там таргетні компанії, і все. Це те ж саме, як Інстаграм працює на вас. Ну, типу, Якщо хочеться потрапити і отримувати задоволення від роботи, немає сенсу, умовно, якщо ви мрієте працювати в стартапі, немає сенсу відправляти своє резюме в аутсорс. Ну от просто немає сенсу. Нащо? Типу, щоб пройти процес, ви можете потім, ви просто згаєте час, воно не варте того.
Да.
Інша справа, що насправді немає сенсу відправляти своє резюме скрізь, тому що під кожний тип вакансії, під кожну компанію, під кожний бізнес треба писати окреме резюме, яке буде підсвічувати, що саме ви хочете показати. Наприклад, якщо йти працювати в системну компанію велику, в якій є процеси і все злагоджено, там найчастіше люди працюють над маленьким шматком роботи, обов'язки дуже чітко прописані, вони зрозумілі. І там важливо показати, що ви вмієте працювати в команді, що ви вмієте слідкувати за всіма процесами, правилами, полісі і так далі, для того, щоб там вчасно компанія могла деплоїти там нові фічі, наприклад. Якщо ви йдете працювати в стартап, ви хочете працювати в стартапі, дуже важливо підкреслити, можливо, у вас були якісь свої особисті проекти, можливо, у вас були свої ідеї. Важливо підкреслити, що ви можете бути в розфокусі, працювати над всім одночасно. І, наприклад, часто в компаніях дизайнери зараз взагалі це така нова гілка дизайн-інженера, це дизайнер, який може далі кодити свій дизайн. Це такий прям next level зараз. Умовно, в нас в компанії продакт-менеджери самі роблять прототипування у фігмі, що зазвичай там в великих компаніях це залишається за дизайнером. Тому в стартапах, в принципі, обов'язки вони такі розпливчасті. Хто що може робити, то і робить. І часто люди, які працюють в стартапах, в них менше знань технічних, тому що їм треба швидко все зробити, ніж в тих людей, які працюють в, ну, типу, великих компаніях, тому що ось там ця дотошність і дуже такі тонкі, вузькі знання, вони важливі. В стартапі вони не важливі. В стартапі важливо швидко рухатись і закрити багато людей однією.
От якщо ви чуєте на фоні звуки чату, то це Slack. Круто! Це все мені. Тут хочу поговорити з вами про роботу над стартапом. Ой. Мене вже це починає тривогу викликати, да? Але я щаслива насправді. Тут хочу поговорити про те, як це працювати у стартапі. Хаотично. Та даш ти мені вже сказати. Якщо ви відчуваєте, що хаос і так далі, це трошки ваше, вам це подобається. І насправді я вам скажу так, в стартапах, що ви думаєте, люди не хочуть працювати якби більш стабільно, скажімо так, знати, що буде завтра, вже ж всі цього хочуть, але
На жаль, на певному етапі це може вбити стартап, тому це ставиться далеко не на перше місце. Кому не підходить стартап, от ви чуєте, що вам не відгукується цей хаос, ви взагалі від нього втомилися, ви хочете стабільності, ви хочете конкретних задач, вам подобається, можливо, якась аналітика і так далі. У мене є інтерв'ю з lead product дизайнером з Meta. Також, якщо вам цікаво більше про продуктові компанії, раджу подивитися інтерв'ю з Дмитром Малєєвим, тому що там ми багато про це розмовляємо. Він, до речі, в стартапах працював і ділиться, чому він сам стартап свій не хоче.
Тому і резюме, відповідно, треба писати. Тому нема сенсу відправляти скрізь, тому що скіловий рекрутер це побачить. Ви не підкреслите те, що ви хочете підкреслити. Якщо ви все в одне засунете CV, ну це теж буде каша.
Давай тоді також, знаєш, як сфокусуємося на людей, у яких, наприклад, взагалі нічого там не було досвіду, вони, наприклад, там закінчили курси або, там, як я, наприклад, самоучки. І от я коли починала, у мене була стратегія, чесно, я не знала, що мені більше подобається. Точніше, я знала, що мені подобається робити застосунки, але у мене, я не можу сказати, що в мене одразу виходило, знаєш, от є люди такі там раз, у них одразу, у мене ні. Я розуміла, що я не тягну. І я якби намагалась що завгодно, тільки дизайн, а там далі потім, типу, розберусь. Тому в мене жодну заявку мене не прийняли там на початку, але я впевнена, що в мене були дуже сильні проблеми в резюме. Я якби бралась просто за все і навколо, там, в друзях, знаєш, всім казала і так далі. І от цікаво, як ти думаєш, яка стратегія зараз найбільше, знаєш, так якщо брати відсоток, спрацьовує?
Взагалі, звичайно, найкраще це пройти через internship в компанію, пройти через школу в компанію.
Угу.
Це прям найкращий варіант. Якщо так склалося, що у вас немає зовсім, ну там, що в кандидатів зовсім немає досвіду і треба щось робити, кудись йти, круто мати портфоліо, в якому будуть проекти, круто мати pet-проекти. Для себе зробити цей проект, неважливо, собі придумати сайт, зробити другу, але наповнити його.
Сайт, який, до речі, відриваю від серця, там, де можна знайти такі pet-project. Я знаю, що ідеї для них, я знаю, що складно щось вигадувати, але це, наприклад, UX Challenges. До речі, що приємно, багато інформації знають мої патрончики, тому що контент, який я там викладаю, дуже і дуже унікальний. Чому? Я кожен тиждень викладаю матеріали зі своєї реальної роботи, що дає змогу подивитися зсередини на мою роботу і часто ділюсь тим, як я мислю. Наприклад, останнє відео, яке вийшло сьогодні, це де я шукаю референси і як я конвертую референси в свій дизайн. Не просто показати оце гарно, а як це використати у своєму сайті. До цього випуск був, де я пояснювала свої дизайн-рішення і розповідала свої дизайн-секрети. Ви отримаєте доступ до більше 200 матеріалів Одразу за підпискою. Чекаємо на вас і вже вас любимо. Ну, де ще можна залізти в голову дизайнеру?
До джунів насправді вимог набагато більше, ніж до сіньорів, тому що всі хочуть взяти найталановитішого джуна. А для того, щоб показати, що ти найталановитіший, треба не тільки написати, що ти закінчив курси там в якійсь школі, тому що цього недостатньо, так всі виглядають однаково. Показати роботи, показати, що щось вас цікавить, у вас є якийсь там потенціал, у вас закладений талант, тому круто просто набити класне портфоліо, не тільки те, що ви там робили на курсах. Ось це буде найкращий варіант, і далі пробувати. Знову ж таки, зрозуміти, що найчастіше, наприклад, джунів беруть великі компанії, тому що вони їх беруть під зріст. Вони готові інвестувати в джунів, тому що один джун – це додатковий сіньор, який має його менторити. Тому краще вже йти в великі компанії, тому що, скоріш за все, там будуть такі програми, і там вам дадуть необхідні знання для того, щоб навчитися, тому що в великих процесних компаніях зазвичай прописані там плани особистого розвитку, є університети внутрішні, є достатньо багато документації, з якою можна вчитися. В стартапі це хаос і нерозберіха. Краще, ну, типу, навчитися важко.
Ну, і там, чесно кажучи, мені здається, що це дуже... Я от, знаєш, коли от розмовляла там, або от у мене якби от є підписники, я багатьох уже запам'ятовую на лице, і потім в LinkedIn я відслідковую там шлях, там, або там, у кого як складається. І як, чесно це скажу, я дуже, це моє найкраще, я розумію, що найкраще це коли вони влаштовуються в якусь велику компанію, як інтерни або як джуни. Я вже, якби чесно, розумію, що величезний відсоток, що все буде добре далі, що далі це буде вже стабільний ріст, і далі вже можна буде обирати, що хочеш, до там релокейту і так далі. Я теж дуже за internship. Я знаю, що правда, також спілкуючись, не знаю, наскільки це прям не слухи, що там, звісно, платять дуже мало, і люди, яких я знаю, вони, знаєш, як купили подушку для того, щоб піти на інтернатуру. Але в інтернатурі також, я так розумію, там же ж треба себе показати. Це ж не факт, це ще не гарантія, що ти підеш далі.
Ну, насправді тут дуже залежить від умов кожної компанії, як компанія буде ставити інтернатуру, але треба розуміти, що коли кандидат інтерн, коли кандидат джун, це дуже великі інвестиції компанії, дуже великі. Ну, типу, буде круто, якщо джун принесе користь компанії, дійсно, ну, маю на увазі Виражено в грошах. Але насправді найчастіше це інвестиція компанії в цю людину на виріст.
Сьогодні ми обговорили перший крок пошуку роботи, який є найважливішим. Далі що буде? Дивіться, ви підписуйтесь, щоб не пропустити, а я насправді не хотіла просто брати інтерв'ю, де ми обговоримо теми, знаєте, так, здалеку. Я хотіла, щоб ми з вами розібралися в кожному кроці детально і могли вибудувати стратегію пошуку роботи. Тому у наступному випуску ми поговоримо про...
Дуже прикольний сайт, там можна зробити прям CV.
Знаєш, от є такі пости, мені цікаво, як ти до них відносишся, типу, привіт, я, типу, допоможіть мені знайти роботу.
Також проговоримо, чому ви не доходите до етапу тестування і взагалі вам не дають ніякої відповіді, які ці помилки можуть бути. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. До зустрічі!